Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування супу із лісовими грибами. З якими? А ось з якими. Тут є навіть цар грибів, білий гриб. І так, оці всі гриби будемо смажити. Як? На нашому каналі у нас найсмачніше є відео, як ми смажимо гриби із овочами. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І так, гриби ми з овочами уже посмажили. Чистимо і нарізаємо на шматочки моркву і картопельку, наливаємо в каструлю води і варимо овочі п'ятнадцять-двадцять хвилин. А через двадцять хвилин у воду додаємо три-п'ять ложок посмажених грибів з овочами і надаємо ще супчику поваритися п'ять-десять хвилин. Всяких за смаком приправ насипаємо, додаємо зелені і неймовірно смачний супчик із грибами уже готовий. А пахне на все подвір'я, аж слинка тече. Грибочки, супчик. Додали ми ще рису жменьку. Ах, і смакота. Ах, як смачно, що й язика можна проковтнути. Такий неймовірно смачний у нас сьогодні грибний супчик. Супчик із лісовими грибами. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. Щоб ми та ви щасливо жили. Не забудьте поставити вподобайку і написати коментарі. Ми віримо, що все буде добре. І у вас, і у нас. Все буде гаразд.